Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учитель української мови та літератури із Сумської області. Пропоную розглянути цифровий застосунок Storytailor. Це нейромережа, за допомогою якої можна генерувати казки. Це унікальна нейромережа серед тих, які створюють казки, тому що, окрім казки, ви отримуєте ще й низку завдань, різних активностей до цієї казки. Для того, щоб розпочати роботу, необхідно зареєструватися. Це можна зробити під своїм Google аккаунтом. Я ось вже це зробила, зайшла сюди. Протягом тижня ви можете створити 3 безкоштовні казки щомісяця. Щомісяця безкоштовні історії, і далі у вас сторінка оновиться. Для того, щоб створити, необхідно нам плюс і створити історію, але ось у нас тут вгорі є тип історії. Це може бути пригодницька повість, чи казка на ніч, чи повчальна історія. Якщо ми хочемо використати якусь історію чи казку з навчальною метою, я пропоную обрати ось цей третій варіант. І натискаємо «Створити історію». Наступний крок. Я зараз перекладу українською мовою. Так, ось ми з вами оберемо цей тип освітній. І наступний крок справа в цьому прямокутничку треба описати свою ідею, тобто налаштувати свою історію. Писати тут можна українською мовою, пишемо назву казки, короткий зміст, вказуємо навчальний предмет. Також до вашої казки зліва буде згенероване зображення. Обираємо ось тут навчальний предмет, у мене вже стоять мови, я залишу. Є тут математика, географія, мистецтво. Я залишаю ось це і тут пишу: казка про учня 6 класу Дениса, який потрапив Чарівну країну морфологія і зустрів там іменник. Іменник розказав Денису про. Ну і далі можна обрати якусь граматичну категорію або про правопис іменників, тобто тему, яку ми хочемо там вивчити на наступних уроках. Про категорію роду іменників. Денис зрозумів цю тему. Натискаємо внизу ось цю синю клавішу і генеруємо цю історію. Потрібно почекати. Сервіс ще зручний тим, що згенеровану казку можна редагувати прямо в цьому застосунку. Також її можна поширювати за допомогою посилання, або можна скопіювати і зберегти в будь-якому документі. Якщо ви будете поширювати через посилання, то у дітей відкриється сторіночка, де буде розміщено зліва зображення до цієї казки, а справа текст самої казки. Генерування казки займає час. Так, і ось ми вже бачимо зліва зображення. Так, і справа бачимо назву казку про роди з веселим іменником і чарівним райдужником. Так, казка ось має такий розмір. Бачимо тут жіночий, середній рід. Треба перечитати і можна це все редагувати прямо тут. Для цього натискаємо «Редагувати» і можемо вносити тут зміни. Так, ось стає курсор.
Де побачити завдання? Натискаємо ось активності. Створіть власний чарівний ключ з паперу або картону, розфарбуйте його разом з дитиною. Рольова гра. В гру «Вгадай рід», називайте один одному слова, інший буде визначати рід. Щось із цих ідей ви можете використати для роботи на уроці або як домашнє завдання. Так. І поширити. Ось у нас є посилання, ми його копіюємо і передаємо. Де побачити нашу казку? Заходимо в мою бібліотеку зліва вгорі. І ось ви бачите, в мене є тут уже дві казки. Нагадую, протягом місяця ви можете створити три казки. Отже, надихайтеся, творіть. Бажаю успіху!